Зараз відповім на коментарі, зачитаю. Ну, мені хочеться зачитати, приділити увагу. І сьогодні ще будуть відео, я викладу про овочі, про продукти, які повинні бути, якщо ми хочемо почати худнути, да? Які мають взагалі вдома знаходитися. Якщо, наприклад, в холодильнику, да, я вже один раз показувала, там, якщо вниз спуститися, є те, що було в моєму холодильнику на той час. Можна передивитися. Це також такі, знаєте, самі такі базові продукти, такі як яйця там, да, молочка, м'ясо, овочі, можна зайти просто глянути, якщо буде, звичайно, цікаво. Так, Яночка, ти мені показуєш приклад, як потрібно. Я в свої роки відкрила канал лише для здоров'я, а сама грішу. Ти мій мотиватор. Ну, щиро вам дякую. А ну, зараз, зараз гляну. Так, канал називається «Йдемо до своєї мети». Дуже гарна назва. Ну, так і ви, пані, дуже гарна. І ви така кругом усміхнена. Смачні та корисні млинчики. Моя вага, цікаво. Ну, слухайте, ви велика молодець. Правильно, треба далі йти. Віку немає. Беріть, знімайте, заводьте канал в любий. Знаєте, хоч вам уже і за 80, якщо у вас є здоров'я, бажання чимось поділитися, знаєте. Чому і ні? Слухайте, дуже круто. Я проживаю на Полтавщині. А де це на Полтавщині? Так, потрібно. Ну, слухайте, ви велика молодець. І також завели канал в цьому році, як і я. Тільки ви в січні, а я в травні 5-го. Так. З тобою згідна на всі 100% про молочку і клітковину та білок. Це там, де я розповідала про домашні молочні продукти. Не бійтеся домашніх молочних продуктів. Розумієте? Їсти їх можна, просто ж не все, розумієте? Не потрібно ж сьогодні взяти і сир, і твердий, і кисломолочний, і м'який, і молоко, і кефір, і ряженка, і я не знаю, все в одну, знаєте, і сметанка. То тоді, да, головне не перебрати просто, і все. Якщо ви з'їли там сиру кисломолочного, да, з'їли там навіть твердого сиру до кави, там, да, 10 грам взяли, і випили там склянку молока, ну, нічого поганого не буде, повірте. Так, Яна, ви дуже усвідомлена, гарна людина. Дякую. Щиро вам, щиро дякую, дівчатка. Так. Тут є такий ще довгий коментар, але я його так, знаєте, до кінця трішки ще поки що не розібрала. Яна, не треба їсти багато овочів і фруктів, кефіру і перших страв. Це проноси у вашу унікальну полинки. Я поки що ще не розібралася, як його прочитати правильно, щоб я могла зрозуміти. Так, Яна, добрий день. Дивлюся ваші відео 2 тижні. Хочу підбити підсумки вашого методу схуднення. Якщо то підправте. Так, без вуглеводів, круп, варених овочів, солодкого мучного. Варених овочів. Ну, варені овочі чому? Якщо це морква, буряк, то, будь ласка, ну, кроме картоплі, поки що, кроме картоплі. Поки хоча б половина там, да, якоїсь задуманої ваги не зійде. А взагалі, я ж говорю, з першого місяця у вас є 2 дні в місяць. Ви можете їсти, що ви хочете. Їсти там, пити, фрукти, неважливо. У вас є 2 дні в місяць. Це вже з першого місяця починається, розумієте? Можна.
Так, без круп. Крупи там, ні, макарони, отаке, картопля, ні. Варених овочів. Ну чому варені овочі? Я ж ще раз повторюсь, морква, буряк, ну, я не знаю, там, буде ось осінь, буде гарбуз, да? Тільки ж єдине, що такі овочі 200 грам на добу. Максимум 250, розумієте? Все. Ну, тобто вони обмежені. Тобто, якщо ми беремо, да, я сьогодні хочу там з'їсти вареного буряку 200-250 грам. Якщо я хочу з'їсти моркви, 200-250 грам на добу. Тільки ж не треба і моркви 250, і буряку 250, ще й гарбуза відварити 250, розумієте? Тобто сьогодні взяли буряка, з'їли 200, там, 200-250 грам. Ну, це якщо зима, да? В обід взяли там квашеної капусти, з'їли там хоча б мінімум 150 грам з'їсти. Якщо у вас любите капусту квашену, можете і 250 з'їсти, буде ще корисніше. Вечір прийшов, що з'їсти з овочів на вечір? Можете свіжий салат з капусти з'їсти, розумієте? Можете ту саму квашену капусту знову поїсти. Якось отак, розумієте? Тому варені овочі це ні, ми їх не виключаємо, кроме картоплі. Так, солодке і мучне. Так, солодке і мучне прибираємо. Так, без фруктів, ягоди і фруктоза. Так, і мед також туди ж. Фрукти, ягоди, мед – ні. Але ж знову, двічі на місяць також можуть бути ягоди, фрукти. Двічі на місяць. Ваші дні. Їсте, що вам хочеться. Бо я ж кажу, ті дні, які я що їла фрукти, да, там такі були черешня, полуниця, абрикоси. У мене вага після тих фруктів росла, росла, росла і росла, розумієте? Вона тобто, що не день, що не день, вона прибавляється. Я вже фруктів не їм, все, вже в мене їх навіть вдома немає. А все рівно плюсують, розумієте, ваги. Тому ні. Ну, це особисто на мій організм. Так, порції по 300 грам. 300-400. Перший місяць, особливо перші тижні, порція може бути і 450 грам, розумієте? Тарілка борщу може бути до півлітра, це якщо борщ, розумієте? Може. Зараз я намагаюся тримати 300-400. Але це зараз воно вже легко, зараз вже й тримати нічого не треба. Воно тримається вже саме. Я оце вже помітила, і так, я поїла, поїла. 5-6 годин я взагалі не думаю про їжу, розумієте? Думок взагалі. І організм не требує. То поначалу такого в мене ж не було. Тому порція 300 грам, це вже будете на третій місяць заходити, можете і 300 їсти. Спочатку 300-400. Чому я говорю 300-400, а не 400 і все, або 300 і все? Тому що, дивіться, в мене було, я встала, да, 8 ранку, я поїла. Я зробила порцію 400 грамів, я поїла. Проходить там година, півтори-дві, я їсти хочу. Я сідаю їсти знову, да? То я вже могла не 400 взяти, а 300 грамів, наприклад. Ще пройшло там 2 години, я знову пішла їсти шукати, розумієте? Я хотіла зменшити, знаєте як, щоб мій шлунок був, ну, вже прийшов в якусь форму. Тому не 300, а 400, якщо ви тільки починаєте, їжте сміливо за один прийом їжі. Це так, знаєте як, воно ж на око будеш класти. Десь 300, десь 400, ну я ж не відважувала, бо я вже знаю, як воно. Так, скільки таких по 300 в день? Та скільки хочете. Я ж говорю, мене дні були, я по 6 разів на день їла. Їжте, ваша задача їсти, а не думати, скільки вам разів їсти. Скільки ви хочете разів, скільки ваш організм просить їсти, тільки з правильних продуктів. Їжте. Нема такого, скільки разів і в який час. Такого немає.
Наша задача їсти, худнути, здоровіти і жити. І не заморачуватися. Так, без фізичних навантажень. Хоча б 10 тисяч кроків зайвими не були б. Ну, якщо у вас є сили, якщо у вас є здоров'я, дозволяє вам вага, вперед, я не проти. Я не проти. Розумієте? Але якщо ваша вага більше там 100 кг, да, 120, 130, 140, ну які кроки? Треба схуднути і поправити здоров'я і залишитися з нормальними суглобами. А якщо у вас там 80 кг, 70, ви хочете там трішки підхуднути, да? Ну скільки вам же там не треба 70 скидати зайвої ваги. Будь ласка, ходіть, взагалі буде круто. І прогуляйтесь, і повітрям подихаєте. Так, без алкоголю. Ну, алкоголь ні. Ну, двічі в місяць, я думаю, достатньо. Ну, двічі в місяць, розумієте? У вас є 2 дні в місяць, що ви можете їсти, що хочете. Випити, що вам там хочеться. Розумієте? Головне не об'їстися і не напитися, щоб погано не було. Оце саме головне. Чи так я зрозуміла? Ну, приблизно. Я ось вам намагалася більш пояснити, да? Тому що я ж говорю, в коментарях це б я або довго писала, або. Так, Наташа, 5 сердечок. Щиро вам дякую, Наташа, за підтримку. Так, також, Наташа, Яна, млинці супер, 5 сердечок. Щиро дякую. Да, млинці, я ж кажу, рецепт непоганий, смажаться ідеально. Смажаться. Так, картопля краще гречки. Но в ній 45 калорій, бо в ній 45 калорій. Ну, я не знаю, що яка це у вас за картошка чи картопля, бо я коли рахувала в таблицю калорійності, середня, тому що, ну, картопля також має там різний сорт, різну калорійність. Середня калорійність була 78 калорій. Ну, мені здається, я ще поки що не забула. Розумієте? Бо картоплі мені просто завжди хотілося взяти більше. Якщо там огірка, там, да, такої капусти можна цілу миску, да, накласти, і по калоріям це взагалі буде ні о чому. Проти 123 калорій в гречки. А картопля, яка вчорашня, корисна, має резистентний крохмаль, тобто не піднімає інсулін. Ну, я не знаю, спорити не буду, ну це ж таке. Картоплю я планую ввести, але ну не зараз. <clears throat> Поки що не зараз. Перший місяць хотілося картоплі, а зараз оце мені сказати, там вибери день, піди там купи картоплі, чи фрі, чи сама посмаж, чи звари. Не хочу, я вже й картоплі не хочу. <clears throat> Так. Януся, напишіть, будь ласка, що робите, якщо хочете солодкого. Якщо я хочу солодкого, я їм солодке, але своє. Сир кисломолочний з цукрозамінником, сметаною. Роблю млинці, є там на каналі, солодкі. Тоже їм, наприклад, зі сметанкою чи з сиром. Ряжанка, кефір на желатині роблю легко. Їсиш і худнеш в будь-який час. І не треба ж взагалі ні до чого прив'язуватись, да? Потім, що ще? Напої пила. Де вони? Отакі. Зараз почти вже й не п'ю. Перший місяць дуже багато купувала. Реально дуже. Але й допомогло. Ні разу не зірвалась ні на яку шоколадку. Знаєте, навіть отаку. Я не можу сказати, що я з'їла отаку там якийсь батончик. Ні, немає. Чи одну цукерку ромашки. Ні, не з'їла. Отаким ото я намагалася себе обдурити. Так, їжте солодке, виконуйте бажання, повертайте нашій унікальній половинці той цукор, який він послав вам. І з появою заборон з'явилися більше хвороб. У нас є власний індикатор. Ну, з якою появою більше хвороб? Люди почали хворіти більше, тому що вони Тому що вони нервують, розумієте? Є хвороби, які спадкові, ну, продукти неякісні. Ну, взяти дешеву колбасу, там, да, якусь варену. Ну, там практично немає м'яса, розумієте? А людина ще цю ковбаску їсть та ще й з хлібом. Де її взяти? Вона білка не добирає. Нервує, багато людей фізично працюють, виснажені, вироблені. Ну, проблем домашніх повно у всіх. Так, дякую за відео, ням-ням. Миру нам це. Що там я? А, це шарики з кабачка. Світлана, щиро-щиро дякую. Щиро. Так. Підписалася, тому що українська мова. Сердечко. Я постройнішала на 4 кілограми за 1,5 місяці. Це небагато, але тішить. Ну, чого це небагато? Хто знає, яка у вас вага була початкова? Розумієте? 4 кілограми, якщо скидати на протязі 1,5 місяці, це, можливо, жир пішов навіть, а не водичка, розумієте? Якщо ви достатньо їли, там, да, достатньо води пили. Це непогано, це нормально. Навіть худнути в перший місяць, да, як я почала їсти. Я не думала, що я так схудну на 10 кілограм. Але ж у мене ноги були, знаєте, які? Як барабан.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Тому в мене рідини в організмі ж також було дуже багато. Це небагато, але тішить те, що я, а не плюс-мінус. Їм 2 рази на день 12,8. А, в 12 дня і 8 вечора. Ну, у вас інтервал, я проти інтервалів. Думала, що буду дуже голодна, але нічого подібного. Сама дивуюся. Помаленьку, думаю, вага прийде в норму. Прийде обов'язково. Ніде вона не дінеться. Сподобався мені один вислів. Попробуйте таку дієту, на якій ви зможете жити все своє життя. Всім успіху. Да, оце точно. Треба просто знайти своє і все. Не морочитись нічого, просто знайти своє. Для мене саме простіше було це, навіть я ж вже повторюся в сотий раз, ті самі голубці, да? Їх можна також так само все приготувати, тільки в них там калорійність буде набагато нижче. Борщ можна зварити, також буде смачний. Калорій буде менше, білка буде більше, розумієте? Млинці так само взяти, да? Млинці. Забрали цукор, додали цукрозамінник, да? Уже там їсиш млинці і худнеш. Ну можна ж їсти навіть і млинці ж на схудненні, розумієте? Тобто отак воно і називається змінювати спосіб харчування. А пишуть мені дієта, дієта. Та ну яка дієта? Якщо це дієта, це сама, я не знаю, найкраща дієта в світі. Так, мне кажется, ваш муж позвонит в конце недели. Мне очень хочется. С праздником. Вітаю вас зі святом, це як у нас по-старому і Івана Купала, якщо. Да, Івана Купала. Раніше дуже любила. Страшне. Ну, подобалося це свято. Знаєте, як в дитинстві там, в селі біля ставку таке вогнище робили, класне. Подобалося. Так що, так, дякую за коментар. Так, з картопляним у мене не дуже сподобалося, це про млинці. Не перевернути, дуже тендітні. Да, вони дуже ніжні, я їх також, вони в мене не вийшли. Ну як, я то їх спекла, вони в мене вийшли, знаєте, такі, краще нікому не показувати. Я їх то все рівно їла, а що робити? Але їх дуже важко пекти, вони не виходять такі, як з кукурудзяного крохмалю, розумієте? Так, щиро, щиро дякую вам. Дякую, що підняли цю важливу тему. Це тема та, що потрібно слідкувати не тільки за тим, що ми їмо, да, скільки їмо там, які продукти ми вибираємо для себе, але і дивитися на те, як ми ходимо в туалет, щоб все було добре. Тому що це також дуже-дуже важливо, повірте.
Так, Люда, три смайлика і щиро дякую за підтримку. Люда також вітається. Щиро дякую, щиро дякую, Людочка. Так, Яна, купила кабачки фарш, а робити ніколи, по 10 годин на роботі. Вечором з'їла молоко з сирниками на вівсяній муці. Стараюсь заснути. Ну, довго фарш не тримайте ж в холодильнику, хоча б морозилку закиньте. Та й готується воно швидко. Я розумію, що після 10 годин роботи готувати не хочеться. Тому можна буде наготувати якийсь вихідний, да, вибрати. Навіть так само закинути в морозилку. Уже буде простіше. Розумієте, навіть напекти там курки, наробити, да, якихось кульок, напекти млинців і щось закинути, навіть заморозити, щоб було простіше. Це я б так робила, бо я після роботи, я ж пам'ятаю, як приходила, все, що я могла зробити, це покупатися і зварити пельмені, наїстися і влягтися. Все, оце на все, що я була. Так, привіт, США. Я чи США, или чи США, США. Так, я чекаю ваших нових відео. Вони мені цікаві дуже. Щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую, дівчата, взагалі, за коментарі, за увагу, за лайки та за все. Це наскільки приємно, я просто не можу вам передати. Яна, я в захваті від вас. У мене вага 90. Не можу знайти, з чого ви почали. Хочу до вас приєднатися. З чого починати? Починати прибрати все непотрібне. Потрібні продукти їсти в достатній кількості, особливо це білок. М'ясо, кисломолочний сир, рибка. Там є відео в мене вже. Я їх позначила номерами, це я так вирішила. Починається там 1, да, 2. Там відео про м'ясо, про рибу, які їсти. От починати їсти ці продукти. Буде ще відео про овочі, про заборонені. Буде. Я вже там майже дозняла, скоро буду викладати. Так, ось Вікторія відповідає Оксані. Отказаться от сладкого, фруктов, хлеба, каш, сократили жиры. Есть белки и овощи. Порция 300-400 грамм. Все ви вірно пишете. Все ви пишете вірно. Ви молодець. Так, юні перукарі. Яна, хто чим багатий, тим і ділиться. Тих, хто пише про відра, хай розберуться зі своєю жабою. Згідна з вами повністю. Тому що люди, які ніколи не були повні, розумієте, ніколи. Вони не розуміють, що це захворювання. Людина, от я, наприклад, да, сіла, з'їла порцію, шлунок мій наївся, тут ні, тут ні, розумієте? Якщо, наприклад, кому цікаво, почитайте гормон лептин. Послухайте, знайдіть лікаря, да? Як воно все важливо. Він може бути, цей гормон, в достатній кількості, воно все може, вроді би, і хватать, да, як по аналізам. А може просто воно, ми будемо їсти білки, багато білку, багато всього корисного, а воно бере і не спрацьовує, як нам би цього хотілося. Починається знову таке, немає насичення, нема, не працює, не працює насичення, все. Тому хто думає, що, як написали, треба менше жрати, я згодна на всі відсотки. Треба, якби це було отак, я б так би і зробила. Розумієте, не все воно так просто. Так, дієта – це для хворих людей.
Дієта, да. А що таке ожиріння? Це ж також хвороба. Якщо що. Виключно по призначенню лікаря. Ну, я не думаю, для того, щоб з раціону прибрати алкоголь, смажені котлети, пельмені на ніч, да? Цукерки, тортики, мені треба сходити до лікаря, щоб мені лікар написав: все, з сьогоднішнього дня картошку ти смажену не їсиш. Я якось і сама без лікаря розберуся, які продукти. Зрозуміло, що якщо в людини там проблеми з печінкою, з нирками, там, да, ще з якимись такі важкі хвороби, там, язвені захворювання. Ну, звичайно, це все тільки через лікаря, це навіть не обговорюється. Хто сумнівається, що можна їсти вам багато овочів, м'яска, рибки, робити свій раціон разнообразним, що не треба там їсти смажені котлети. Хочете котлету, закиньте її чи в духовку, чи в аерогриль, розумієте? Ну, я не знаю, що там. Мене інколи просто слів не хватає. Ну, прийдіть, запитайте в лікаря, що буде, якщо я не їстиму смаженої картошки. Я собі не зашкожу. Що буде, якщо я торти не їстиму там 3 місяці? Нічого з моїм організмом страшного не відбудеться. А що буде, якщо я відмовлюся від жареної підчеревини з яйцями на сніданок? Я ж не помру. Ну, як це? Є нормальні здраві продукти, є шкідливі, да, продукти. Але людині хочеться все. І випити, і з'їсти, я ж кажу, і біляша, і там ще чогось, і піцу, і все. Один-два рази на місяць. Якщо є бажання схуднути. Якщо ви вже дійшли до своєї бажаної цифри, ну, наприклад, да, ви дійшли до неї, будь ласка, один раз в тиждень ви взагалі можете сміло, там, один-два дні навіть. Більш так, знаєте, розслабитися і жити. А 5 днів так і дивитися по своїм вагах. По своїм вагах. Але ж, ну, давайте візьмемо алкоголь. Ну, алкоголь не бажано, розумієте? Але можна, ну, хто його любить, хто вживає, хто п'є там 2 рази на місяць, один раз на місяць, розумієте? Якщо у вас виходить ні разу його не вживати там, може, раз в 3 місяці, взагалі це буде супер ідеально, розумієте? Я не думаю, що лікар скаже: ні-ні-ні, підбухувати треба кожен вечір, бо 150 грам венчика – це дуже корисно. Ну, алкоголь не корисний. Даже одна ложка алкоголю, вона не корисна. Це яд для нашого організму, для нашого мозку, для всього. Так, для здорової людини має бути правильне харчування і помірні навантаження. Ну, знову, ну, це те, що в мене, ну, виходить в мене шкідливе харчування, да? З'їсти м'ясо, рибки, молочки, овочів в достатній кількості. Не їсти цукор, мед. Не розумію. Інколи от люди пишуть, мене це просто вводить в ступор. Або вони не знають, що я їм, просто, от, може, знаєте, як зайшли перву секунду, ще не розібралися. Побачили, що в мене вага сходить, да? Там я була в травні 133, а зараз там 115, хоча вже сьогодні менше. Ще вага знизилася. І думаю, що я тут сижу, голодаю, нічого не їм. Я їм, повірте, я ж кажу, в перший місяць це стидно сказати. Так. Гарвардська тарілка, пішої прогулки на день. Це не швидкий процес. Розраховуйте на пару років мінімум. Швидке схуднення може принести більше шкоди, ніж користі. Щастя і здоров'я читаючим. Ні, ну я, звичайно, ну, я погодитися можу, що якщо, наприклад, як в мене, да, там лишньої ваги 70 кілограм, ну, не здраво було, якби це воно пішло за півроку, навіть за рік. У мене за 2 місяці пішло скільки рівно, там, 17 кілограм, а так в мене ж вага велика.
<coughs> Розумієте, далі воно так не буде. Далі буде й 3, і 2 кілограма в місяць. А може, взагалі вага зупиниться, місяць стоятиме. Звичайно, якщо в мене б ціль була дійти там до 60 кілограм, звичайно, я її худла б роки два або й більше. Так, щастя і здоров'я. Дякую вам. І вам також здоров'я, щастя і всього самого найкращого. Скільки можна м'яти той млинець? Доки дочекаєшся рецепту, вже й готувати не захочеться. Я просто хотіла показати, що... Добре, відповім на цей коментар уже в наступному відео, бо я вже й заморилася і розмовляти. Будуть ще відповіді.